Звідси починається наше фермерське життя, як кажучи. Починаємо їх кормити, після цього вони після обіду йдуть всі на стайню, і вони там дояться.
Фермер з Новоселиччини Роман Шевчук понад десять років утримує корів. У його господарстві їх шістдесят п'ять.
Ці майбутні коровки, вони через два роки будуть мамочки, будуть давати нам молоко. Їм лише місяць. Починалося у дванадцятому році від двох корів. Кажу, ні, попробуй, попробуй з одної корови. Взяв собі дві корови. Чесно кажучи, купив собі ті корови, а тоді навіть не думав, що, як за нею доглядати, що робити, як правильно. Але по чуть-чуть питався друзів, питався знайомих, питався родичів, і мені казав, так роби, так роби, так роби, так. І, ну, і от такий результат зараз.
Зараз на фермі працює троє людей. Вони доглядають за коровами і продають молочні продукти.
Починається робочий день, ми починаємо доїти корови від п'ятої до сьомої години, до пів сьомої. Після цього йде ранішнє кормлення. Якщо є погода на вулиці, якщо немає дощу, ми йдемо в поле, готуємо кормів на пару днів. Чи сіно, чи ту пшеницю треба обробляти. Збиваємо молочну продукцію так. У мене є своя машина, своя людина, котрі, котра розвозить молоко. Ми приймаємо замовлення тільки по телефонах. Люди замовляють день наперед чи протягом дня, бо у нас розвозка на вечір тільки з п'ятої години до сьомої ми розвозимо молочну продукцію. Молоко, сир, сметана.
На утримання однієї корови Роман витрачає приблизно двадцять тисяч гривень в рік. Дотації він зможе отримати лише за дійні корови. Це понад сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Каже, минулими роками для фермерів були інші програми. На них він також подавався, аби купити техніку.
Дякувати дотації, я собі купив трактор, можна кажучи, бо мені треба було його. Якщо буде цього року дотація, кажу, що буде складно ще зі світлом. Ну, ми без світла тут ніяк. Надіюсь, планую, якщо буде пару грошей, куплю собі генератор.
Безповоротну допомогу можуть отримати усі виробники сільгосппродукції, як фізичні, так і юридичні особи. Дотації щодо угідь надають людям, які мають від одного до ста двадцяти гектарів. Вони отримають понад три тисячі гривень за гектар. Фермерам виплатять понад п'ять тисяч гривень за утримання однієї корови, якщо у них від трьох до ста корів. Заяву потрібно зареєструвати у Державному аграрному реєстрі до п'ятнадцятого листопада. Наразі подались понад триста агровиробників області. Виплати розпочнуть надавати у грудні. Соломія Соловей, Антон Романюк. Суспільне новини Чернівці.